Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі АТБ і поглянемо з вами діючі акції на продукти харчування. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Спочатку подивимося з вами на олію. Знижка на олію від своєї лінії рафіновану і є не рафінована. Ось вона. Об'єм 900 мл і ціна однакова 67,60. Також знижка на олію «Щедрий дар», нерафінована і рафінована. Ось вона. Об'єм 850 і ціна однакова 78,90. На ось таку манюньку олію знижка рафінована, об'єм 500 і ціна 41 гривня 70 копійок. І також ще знижка на олію рафіновану від своєї лінії 227,50. Об'єм 3 літра. Майонез від своєї лінії 50%, він смачний, 26,90. Майонезний соус від своєї лінії легкий 28%, 300 грамів, 21 гривня 30 копійок. І майонез від своєї лінії 72 вже відсотки, 300 грамів і ціна зі знижкою 36,30. Далі з вами поглянемо знижки на консерви. М'ясо курей у власному соку від своєї лінії 325 грамів 62 гривні. Булгур з м'ясом курки 48,90. Червона квасоля з м'ясом індички також від своєї лінії 52 гривні. Знижка на тунець подріблений від своєї лінії у власному соку і в олії 185 грамів 38,50 в одну ціну. Оливки чорні від Делюкс з кісточкою 400 грамів 61 гривня 10 копійок. І оливки зелені від Делюкс без кісточок 68,50. Виріб фаршевий ковбасний ряд чесниковий напівкопчений 420 грамів і ціна 48,90. Знижка на ось таку ковбаску від своєї лінії губерська напівкопчена, паличка 420 грамів і ціна 81 гривня 90 копійок. Салямі фірмова сирокопчена від своєї лінії 292 гривні 70 копійок за кілограм.
Знижка також на грудинку, особливо від своєї лінії 35,10, ціна за 100 грамів. І знижка на сардельки з м'ясо птиці австрійські, м'ясна лавка 190 гривень, ціна за кілограм. Ковбаска лікарська 500 грамів пакування і ціна 124. Сир напівтвердий Гауда і Радамір 200 грамів в упаковці 77,90. Ціна однакова. Сир твердий Дзюгас 12 місяців 180 грамів 125,90. Дзюгас подріблений 100 грамів в упаковці 69,90 і тертий 100 грамів також в упаковці 62 гривні 90 копійок. Ще знижка на сир напівтвердий салямі пластиночками 135 грамів 56,90. І знижка на Радамір пластиночками 150 же грамів в упаковці 64. Оселедець філе шматочки в олії від своєї лінії 300 грамів 69,50. І оселедець філе шматочки вже в олії 180 грамів 45. Сьомга слабосолена філе шматок на шкірі Норвін 210 грамів 215,90. Знижка на минтай філе на шкірі день у день. І ціна за кілограм 200 гривень. Так. Пельмені Левада з яловичиною та свининою 900 грамів пакування 112,90. Пельмені Левада панські 600 грамів 57,50. Пельмені фірмові Левада з яловичиною 800 грамів пакування 102 гривні 90 копійок. Сирочки в глазурі, смак кокос, полуничка і варене згущене молоко день у день і ціна однакова 9,90. Чай лаваре 6 смаків по 15 пакетиків 150. Ось такий імбирний раночок, смак лимону 22 пакетика 29,20. Чай зелений з ароматом лимону в пакетиках 41 гривня. Це вже чай заварний з ароматом сунички та шматочків ягід, чорний та зелений 80 грамів 56,90. Чай чорний та зелений з ароматом сунички в пакетиках 41 гривня. І чай 5 смаків 25 пакетиків і ціна 43 гривні 20 копійок.
Також знижка ще на ось такий чай від своєї лінії, суміш чорного та зеленого з додаванням фруктів 70 грамів, 41 гривня 90 копійок. І ось такий чай з додаванням суміші плодів та ягід від своєї лінії. В упаковці вже 50 грамів, він також заварний, 41 гривня 90 копійок. Знижка на цукерки від Рошен Київ вечірній 176 і вага 175 грамів. Чоколатерія, цукерочки 176, вага вже 195 грамів. І цукерки від Рошен, чорний шоколад і молочний, вага 150 грамів і ціна однакова 97,90. Печиво від Рошен здобне, смак малинки та апельсина 135 грамів і ціна 26,50. Вафлі від своєї лінії з ароматом шоколаду, молока і Артек Клас 70 грамів 11,50 в одну ціну. Також знижка на шоколад Лакмі з різними начинками. Ось. І ціна зі знижкою 35,50 в одну ціну. Батончики від Рошен, різні начинки, а ціна однакова 16,50. Цукерки від своєї лінії, кокос вагові 180 ціна за кілограм. Знижка на каву мелену Карт Нуар 250 грамів і ціна 197,90. Кава в зернах від Делюкс 500 грамів пакування і ціна зі знижкою 350. Кава в зернах від Делюкс 1 кг в упаковці 671 гривня 90 копійок. Кава розчинна від своєї лінії сублімована 100 грамів в упаковці 116,90. Кава вже від своєї лінії розчинна 200 грамів в упаковці 199,90. Напій смак ананаса, яблуко вишня, виноград гранат, літр 500 і ціна однакова 45,90. Томатний 52 гривні і апельсин 48,90. Напій лимонад від своєї лінії 2 літра і ціна 29,90. Живчик напій газований, така манюнька, 500 об'єм мілілітрів, 14,70.
Ось такий ще живчик з соком яблука, об'єм літр 125 і ціна 24. І напій живчик яблуко та лісові ягоди 2 літра 35. Напій лимон та оранж 2 літра і ціна однакова 31 гривня 40 копійок.